Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. І це наша рубрика 90 секунд challenge. Гравці нашої команди за 90 секунд відповідають на питання різної тематики. Сьогоднішнім учасником є Василь Руніч. Чи справиться півзахисник жовто-чорних із своїм завданням? Давайте дивитися. Вась, привіт! Як твої справи?
Привіт. Нічого, все добре.
Чи готовий до 90 секунд challenge?
Так, звичайно, попробую.
Як думаєш, на скільки питань даш правильну відповідь?
Не знаю, все залежить від питань.
<laughs> Окей, ти готовий?
Так.
Тож я засікаю час. Пішов. Скільки копійок у гривні?
100.
Рука Бога. Про кого фраза?
Марадона.
Угу. Другий президент України.
Кучма.
Угу. Столиця США.
Вашингтон.
Скільки букв у слові кальян?
6.
Так. Скільки звуків у слові їжак?
2.
Ні, неправильно.
1.
Ні, неправильно. Клуб з Іспанії, в якому грають два українці.
Жирона.
Останній чемпіон Англії, який вилетів з АПЛ.
Лестер.
Угу. Найкращий клуб Львова.
Рух.
Хто зіграв головну роль у фільмі «Рембо»?
Сильвестр Сталлоне.
Та пора року після зими.
Весна.
Автор пісні «Люди як кораблі».
Кузьма Скрябін.
Угу. Скільки кутів у кола?
0.
Що показує температуру?
Градусник.
Термометр. Ну, кохайтеся, чорнобриві та не з москалями.
Термометр. Шевченко.
Робоча нога Климчука.
Обидві. <laughs> Ну, право, якщо.
Скільки голів Рух забив Ворсклі у цьому сезоні?
4, 5, якщо.
Угу. 5 помножити на 6.
36.
Угу.
30.
В якій країні народився Шекспір?
Англія.
Угу. Коли починається комендантська година?
Ну, після 12-ї.
Угу. Скільки областей в Україні?
50. 55. 20.
24. Автономна Республіка Крим.
Я не
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19.
Ну, нормально.
Мінусуємо області і мінусуємо звуки.
Області.
Та, але ти все одно посідаєш друге місце після Сапуга. В нього 20, 19.
Ну, я вам хочу нагадати, обов'язково підписуйтесь на наш канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео і обов'язково в коментарях пишіть, якого б футболіста ви хотіли бачити у наступному випуску. І як тобі ця рубрика? Яке тобі було найважче питання взагалі давати відповідь?
Ну, напевно, за ці от звуки.
Звука.
Їжак, да.
Ну, це нелегке питання, так. А як тобі взагалі ця рубрика?
Ну, прикольне таке. Гарна рубрика. Цікаво.
Цікаво. Я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов. Дякую тобі.
Дякую вам.
Па-па.
Па-па.